Всім привіт, компанія МОТТОР Україна. Сьогодні знімаємо для вас отакий от вже раритетний трактор, тому що ця модель вийшла з обіходу, але на складах ще вони полишалися. Це кентавр сто шістдесят б дев'ять. Хто не знав, ці моделі на сьогоднішній день вже випускаються в номіналі або Б, або Б Н. Це, я думаю, не будемо довго розповідати, розкажу, чим вони відрізняються. Е, значить, на Б дев'ять, як ви можете помітити, стоїть трохи незвичний маховик. Він тут ще стоїть старого зразка, він трішки менший від того, що зараз ставлять на Б Н і на Б. Е, сорок п'ятий акумулятор. Е, відрізнялись вони від попередніх Б-моделей тим, що у них стояв генератор і насос стояв на коробці. По суті, так зараз і знаходиться. Насос на Б дев'ять стоїть на коробці, е, і розширювальний бак стоїть на крилі. Значить, по кулісі бачимо, що є змінність по кулісі. По-перше, вона йде іншої форми, більш коротка, і це більш краще, як на мене, модель. Зі зміщеним центром вліво. Також всі важелі, бачите, зроблені більш надійно. Особливо мене радує важель, е, блокування півосі, тому що на нових тракторах там іде така металева штука, по суті, зі спиць, яка дуже часто гнеться, і потім клієнти жалуються, що її треба міняти. Е, по резині. Резина тут ще стоїть, е, слабенька, тобто як і на Б-моделях, це шість і п'ять шістнадцять і, е, е, шість дванадцять. Тобто це звичайна резина була на той час, зараз на БНках стоять, понятна справа, що ширші. Також в комплектації йдуть передні крила, їх зараз немає, бо і вони не змонтовані, вони вон примотані до сидіння. Двигун джі ді шістнадцять, він не помінявся, це шістнадцять коней, є електростартер, є також ручка, е, ручного старту. Е, значить, ремні. Ремні тут розташовані під ліву сторону, тому що це мототрактор. Є додатковий шків під навісне обладнання, хоча на нових моделях, опять же скажу, тут два шківа стоїть. Ну, тобто, вірніше, шків один, але два ручейка ще є. Е, довжина ремнів не відрізняється, гідроциліндр підіймає триста двадцять кілограмів, примусова гідравліка, перехідна плита, фреза, все ідентично, воно, в принципі, все однакове. Е, причіпний механізм під палець. Тут ще старого зразка стоять, ем, крила. Тут у нас квадратні, ну, трапецієвідні, якщо правильно казати, бачимо крила трапецієвідні такої форми. Е, плюс, е, для ключів, для, ну, такого ящичок для інструментів у нас розташовується під ліву сторону. По-моєму, потім його поміняли, вже поставили на іншу сторону, а бачок змістили назад. Датчики, все в штатному режимі, все працює, все поставлено, тобто всі чотири показники найважливіші, вони виходять на приборній панелі.
Е, значить, по ціні такий трактор коштує дві тисячі п'ятсот п'ятдесят доларів. Це комплект з фрезою та плугом. Ви можете сказати, що в принципі така сама ціна йде за Б Н трактор, майже, майже така сама ціна. По суті, це правда, тому що вони с-, на сьогоднішній день коштують майже однаково. Але знімаємо вам товар, як воно є. Е, комусь, е, більш зручно і більш подобається розташування саме цієї моделі, комусь подобається інша модель. Тому обирайте трактор, який подобається вам. Гарантія офіційна два роки, як ви можете побачити ось по цьому. Кентавр – це непоганий мототрактор, скажу вам так, якого вистачає для свого маленького городу, під там якийсь невеликий прицепчик, працювати з, е, під посадку, уборку картоплі, часник посадити, його вистачає. Можна працювати з косаркою. До речі, ще забув сказати, на оцих моделях, от, до речі, чим вона мені подобається, повністю з двох сторін нормально обшита оця от, е, захисна оболонка саме ремнів. Вона хоч і хитається трішки, отут можна її перемичкою перехопити, але по суті вона закриває все, що біля вас знаходиться. На нових моделях, хто бачив, отут просто стоять одна і друга розпорка, і це все не зашите. Тут це все ще було зроблено. Тобто раніше, хтось скаже, було реально краще. Е, Замовити цей трактор можна на нашому сайті або, е, зателефонувавши на номер, який бачите на екрані. Е, Консультуємо вас у робочий час, тобто з восьмої ранку до п'ятої години вечора можете телефонувати, там шоста, сьома ще терпімо. Е, Головне, не телефонуйте близько дванадцятої ночі, як нещодавно клієнти набирали, питались замовити, е, квадроцикл. Так. В принципі, все розповів. Гарантія два роки. Е, трактор доставляємо по всій Україні без передоплат жодних. Замовили, вдома розрахувались по факту. Колія тут розсувна, від метра до метра тридцяти восьми можете виставляти будь-яку колію. Всім гарного дня, пока-пока. З вами була компанія «МОТТОР Україна».